Вітаю на моїм каналі. Доброго ранку, дорогі підписчики. Вирішив я після мороза сьогодні піти подивитися, чи ростуть грибочки. Та й так як сьогодні день грибника, то треба йти на гриби. Подивитися, що тут робиться. Тож будемо шукати. І так, вітання, друзі. Перший є. Перший є грибочок. І тут у нас другий. О, гарний красень. Так що розпочав день грибника сьогодні. Ще раз, друзі, з святом вас, дорогі грибарі. Ще напав на таку знахідочку. Подивіться, появляються мої любимі рижики. Вони дуже добрі, жарені в сметані. О, це гарні грибочки. Що ж, будемо збирати їх теж. Так, у мене знову знахідочка. Жовтий такий грибочок. Подивіться, заховався тут. Во. Непоганий. Непоганий жовтий гриб. Білий і чистенький бачу. Що ж, продовжуємо грабалочку. Продовжуємо, продовжуємо шукати. То видно, що то вже переходять, бо невеликі і жовті. А дружок що скаже? Дружок, буде у нас нині сьогодні вдачна грабалочка на день грибника чи ні? І знову я зайшов у грибляночку. Як бачите, така знахідочка. Невеличкий такий. Тут даже два зрослінці. Такі чудові, чудові гриби. Що ж, будемо продовжувати грабалочку. І знову, знову знахідочка. Молоденькі, молоденькі грибочки.
Я думав, що вони вже після морозу перестануть рости. Але, як бачите, щось може знайдемо. Так ми шукаємо по мохові рукою, бачите, бо ногою не можна, бо ногою, якщо станеш, зразу розкришиш, розтопчеться. А так потихеньку, потихеньку і під рукою чути, як чи є щось. На жаль, раз поки немає. Йдемо далі. Трошки прийшовся я по тому, шукаючи, і тут знову у нас знахідочка. Такий білячок. Я думав, що мороз, вчора був мороз мінус 4 градуси, то сьогодні вже не буде нічого. Але подивіться, є молоді грибочки, значить, вони ростуть. Їм не мішає. Ну, але вони під смирічками ростуть. На полі бояться морозу. І так під смирічечкою знову ми знайшли красення. Такого невеличкого. Білі гриби ховаються під смирічки, але ростуть. Богу дякувати. Що ж, будемо продовжувати шукати попід смирічки гриби. І знову у нас маленький, молоденький, подивіться, грибочок. Молоденький красень. І тут починається дощик. Жаль, що починається дощик. Але що зробити? Трохи пошукаємо і все. Грибочків небагато, тож буде так. І знову ми побачили щось підозріле. Що ж це таке? Мабуть, білий гриб.
Він самий, подивіться, який гарний, молоденький. Нічого, будемо його брати. Друзі, <laughs> чуть не наступив. Тільки що переліз. І тут дивіться, який красень. Ай, шапочку йому я сломив. Але нічого. Посушимо, і буде гарний білий красень. Що ж, продовжуємо. І знову у нас, подивіться, два красені. Ой, які гарні, три даже. Три красені, маленький там ще. Подивіться, які гарні грибочки. Три зрослінці. Гарні, так, правда? Що ж, будемо шукати ще. І знову, знову дощик. Хотів я взяти костюм водонепроникний, але не взяв. Що ж, ще буду трохи шукати, поки не намокну. Знову невеличка знахідочка. Подивіться. Ой, як він тут застряв. Такий маленький. Це маленький чорний білий грибочок. І так, друзі, тут шкідник мій, який все мене підшкоджує. Друг Василь. Бачите, як він бігає?
Ти вже вертаєшся назад, а я
Це сильний, сильний грибар.
То слово.
Сильний, не сильний, але мене все він підшкодить трохи. Втік я від друга. Він за мною ходить і видивляє гриблянки. І тут подивіться, на що я напав. На такого красеня. Але важко його щось виняти. Ой, виняв я його по кусках, на жаль. На жаль, виняв по кусках. Але нічого.
Знову ми натрапляємо на такого гарного грибочка. Подивіться, який красень. Що ж, будемо продовжувати. Дощик продовжує падати. Друг мій утік уже, десь пішов по гриблянках. Я забув його і привітати сьогодні із святом, святом грибника. Ну, може, ще його побачу, то привітаю. А так, раз поки шукаємо, поки немає великого дощу, то ще щось будемо шукати. Грибочки, бачу, потихеньку є. То що ж, будемо дивитися. Знову ми зайшли в грибляночку і подивіться, що це тут таке, який гарний грибочок. Що ж, будемо його виймати. Гарний, гарний грибочок, подивіться такий. Що ж, будемо шукати напарничка його. Де він від нас сховався, цей напарничок? А може, його вже друг знайшов напарника, бо він ішов. А може, ще й не виріс. Угу. Хтось мене споминає. Навірно, ще не виріс. І знову у нас красень. Молоденький грибочок такий. Подивіться, який він. Це вже настоящий осінній, бачите, такий зверху, як би попелом присипав. Це появляються настоящі осінні гриби. Вони важкі такі. О, тут бачу ще один такий гарний, молоденький.
Потихеньку, потихеньку, та я щось наглядаю грибочків. Уже і дощик помаленьку перестає падати, тільки по чуть-чуть. Що ж, можна шукати далі. І знову, друзі, якого я побачив красеня. Подивіться. Оце знахідочка. Ой, а це два. Я думав, то один такий великий. Але подивіться, який красень. Які вони масивні. Товста шапочка. Оце гарний. Знову, друзі, напав я на такого красеня. Чуть його й не розмісив. Так, і там бачу удалині ще одного заховався. Такий. Опа, тут ще один. О, то це я попав у гарну грибляночку, тут не один. Подивіться, тут один. Далі тут. То два такі красавці. І тут далі ще бачу третього. Дивіться, теж. О, які вони гарні. А там ще за ним один. Ой, це. О, а тут ще один. Ой-ой-ой. То це я непогано попав у грибляночку. А тут два вкупі. Ой, подивіться. Оце я знайшов гарну знахідочку. І знов, друзі, я попав у знахідочку. Подивіться, які два красені. Перший йшов, дивився, тут не було. Повертаюся, а тут вони мене чекають. А це гарні, так? Правда? Грибочки такі. Знову ми попали на таку знахідочку. Такі два Гарні. Так як мама з сином, подивіться. Два грибочки. Знову у нас з дружком, подивіться, знахідочка. Такий польовичок гарний. Але біленький він. Хороший грибочок. Що ж, будемо продовжувати шукати. Дружок мені допомагає в цьому ділі. І знову у нас такі красені. Гарні. Подивіться, один такий. Хтось його трішки приломив. І тут, як бачите, трохи я відійшов. І знову дивіться, один тут, потім тут другий, тут третій, і тут ще один. Оце дві знахідочка. Які гарні грибочки. Ну що ж, будемо їх вимикати. О, ой, які вони красені. Красунчика. О. Так, бачите, такі всі як на підбір. П'ять красенів. П'ять красенів, п'ять грибочків. І так, дорогі підписчики, на цьому буду грабалочку закінчувати. Пока-пока. Дякую за перегляд.